На Херсонщині звільнено дев'яносто населених пунктів. Місцевих жителів попереджають про небезпеку повернення додому. Сіють паніку, вимикають інтернет та електроенергію. Окупаційна влада на Херсонщині змушує людей покинути свої домівки. Переселенці з Херсонщини влаштували прибирання в одному з одеських скверів. Військова операція зі звільнення тимчасово окупованої Херсонщини відрізняється від операції на Харківщині, розказала керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталя Гуменюк. Війна є гібридною.
Інша місцевість, інша е, протидія силами, зокрема і силами ворожими. Е, туди були підтягнуті елітні підрозділи, зокрема і десантних військ, і берегової охорони, Національної гвардії. Це дуже непросте питання вирішення. Зокрема, і Харківщина дуже близько до кордону, там бігти було недалеко окупанту. Зокрема, якщо хочете бачити, щоб ми вивільняли якісь кілометри, це не так просто. Спочатку треба їх відпрацювати в артилерійському режимі, звільнити певну територію від близькості ворога для того, щоб просуватися далі.
Російські війська з мінометів та артилерії обстріляли населені пункти Шевченкове, Терневі Поди, Мирне, Новогригорівку, Квітневе, Киселівку, Благодатівку, Новополтавку, Білогірку, Давидів Брід та Трифонівку, повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. На сьогодні на Херсонщині звільнили близько дев'яноста населених пунктів. Жителям повертатися небезпечно через продовження ворожих обстрілів, розказала Наталя Гуменюк.
Те, що вони позалишали поза собою, коли поїхали, полишили ці пункти, населені пункти, це замінування, це розкидування касетних снарядів після обстрілів. Все це дуже небезпечно і треба, щоб пройшли певні стабілізаційні заходи, і тільки після того можна буде повертатися. Але зважте на те, що наближається зима. Ці населені пункти позбавлені електрики, порушені газогони, порушене теплопостачання.
Протягом доби двадцять третього жовтня російські військові шість разів атакували авіацією українські позиції і звільнені в жовтні населені пункти Бериславського району, повідомив речник оперативного командування «Південь».
Підрозділи ракетно-артилерійських військ Сил оборони виконали сто тридцять вогневих завдань. Радіолокаційні станції «Зоопарк-один» наші бійці вкоротили віку на Херсонщині.
двадцять третього жовтня Збройні сили України знищили чотири склади з боєприпасами військ Р Ф у Бериславському та Первомайському районах, повідомив речник. Вихідними у Бериславському районі підрозділ зенітної ракетної одеської бригади повітряного командування «Південь» збив ударний російський вертоліт Ка п'ятдесят два. Ксенія Стельмах, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.
Без інтернету, світла та води окупаційна влада змушує херсонців евакуюватися. Херсонка Ілона разом з родиною виїхала з окупованого Херсона. У місті у неї залишилася бабуся, яка вирішила зостатися. Зв'язатися з нею змогла лише через російську сімку. У Херсоні вже дві доби немає зв'язку.
Вранці не було електроенергії на Таврійському та північному селищі. Зараз уже з'явилося. Намагаємося економити інтернет, тож домовляємось на час дзвінка. Настрій людей різний. Є ті, хто тікає, є ті, хто опускає руки, а є ті, хто почав посміхатися. У транспорті люди стали більш відкритими.
Залишився в місті й чоловік Віри Олександр. Подружжя постійно на зв'язку. Останній тиждень, говорить жінка, зв'язатися вкрай важко. Єдиний зв'язок – інтернет на російському номері, але й його періодично глушать.
Сьогодні вранці розмовляла з чоловіком, сказав, що ходив на ринок, бо треба поповнити рахунок на російські сімки. Каже, що раніше цих точок було достатньо, а сьогодні знайшов тільки одну і там була черга. Він був вісімнадцятий і десь на двадцятій людині продавець сказав, що більше б не займали чергу, бо поповняшки і телефонні картки закінчуються.
За словами першого заступника голови Херсонської обласної ради Юрія Соболевського, ситуація в місті важка, підвозу продуктів немає, закрилися аптеки, постійне відключення світла, відсутній інтернет. Окупаційна влада штучно почала створювати атмосферу паніки, і все це для того, щоб люди виїжджали з міста на лівий берег або до Криму.
Вони створюють інформаційний вакуум для того, щоб підтримувати атмосферу паніки, для того, щоб люди дійсно були залякані і погоджувалися на цю депортацію. І крім того, вони розуміють, що велика кількість людей допомагає З С У, надає інформацію про їхній рух. Саме для цього вони так само це роблять за зв'язком.
Окупаційна влада психологічно тисне на херсонців, позбавляючи благ цивілізації, каже начальниця Херсонської міської військової адміністрації Галина Лугова.
Ситуація, яка зараз у Херсоні з відсутністю світла, це просто провокаційні дії з боку окупаційної влади, щоб напружити ситуацію, щоб люди нервували, психологічний тиск. Тому що як таких пошкоджень ніхто не помічав, ніхто нічого не знав. Вибух влучний, дуже гучний, стався в Таврійському сьогодні мікрорайоні, але він стався уже після відключення світла. Ну і в області теж відключене світло.
Зараз тактика в окупаційної влади – розв'язати паніку, розповсюдити ідеї стосовно того, що Збройні сили України бомбитимуть Херсон.
Для противника дуже важливо відрізати місцевих жителів не просто від інформації, яка може надходити з підконтрольної України, а від об'єктивної інформації. Оскільки це тоді робить простір для пропаганди російської, ще й для того, щоб вплинути на сприйняття українськими громадянами українських збройних сил, як начебто тих, хто не звільняти їх збирається, а хто збирається їх убивати.
Зараз, за словами Олексія Мельника, людям треба зібратися як ніколи і не йти на пропозиції зі сторони окупаційної влади. Вікторія Сидоренко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Переселенці з Херсона в Одесі організували прибирання у сквері на знак подяки місту, де знайшли притулок. Волонтер Роман Баклажов більше місяця перебував у полоні в росіян.
Ми з Херсону приїхали вбирати Херсонський сквер з паном Андрієм.
Да, ми дуже вдячні одеситам за те, що вони так дружно прийняли херсонську родину до одеської родини. Ми всі як браття, і це зараз саме найголовніше, щоб об'єднуватися заради перемоги. Я півроку пробув в окупації, дуже було тяжко, і от я забрали Рому в полон, стали пропадати наші колеги, і стало дійсно там небезпечно.
Ірина Неруліна виїхала з Херсона місяць тому. Говорить, в Одесі багато земляків. Це допомагає призвичаїтись до нового місця.
І до останнього не хотіла залишати своє місце поряд з чужинцями, яких кожним днем ставало все більше і більше. Але зрозуміла, що найкраще, що я можу зробити для свого міста, зберегти собі життя, а коли йому потрібна буде допомога, приїхати жива, здорова і допомагати вже по факту.
Одеські комунальники допомогли інвентарем. За словами організаторки акції Наталії Бухтоярової, прийшло близько п'ятдесяти людей. Для херсонців цей сквер є символічним, каже жінка.
Від цього скверу йде пряма дорога до Херсону. Колись тут була Херсон, дорога Херсонська, вулиця Херсонська. Тут був шикарний сад. І ось сьогодні ми в цьому саду прибираємо з надією на те, що зовсім скоро по цій, по цій дорозі ми поїдемо до нашого рідного міста Херсон.
Ксенія Стельмах, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.